Слідчою групою Головного слідчого управління МВС України, яку я безпосередньо очолюю, здійснюється досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні. У ході досудового розслідування кримінального провадження встановлено додаткові епізоди злочинної діяльності колишніх керівників ДСНС України. На даний час повідомлення про підозру знаходиться на погодженні в Генеральній прокуратурі України, оскільки чинне законодавство передбачає таку процедуру проведення досудового розслідування. Після погодження повідомлення про підозру заплановано у найкоротший термін його вручити підозрюваним, відкрити стороні захисту за дорученням процесуального керівника матеріали досудового розслідування і закінчити досудове розслідування цього провадження. Зокрема, слід відмітити, що кримінальне провадження по епізодах, пов'язаних з розкраданням бюджетних коштів, особливо у великих розмірах, на даний час заплановано виділити в окреме провадження, оскільки у ньому направлено ряд запитів про надання правової допомоги до правоохоронних органів іноземних держав, а саме Кіпру, Латвії, Белізу. Це пов'язано з тим, що вилучені документи і встановлені обставини під час досудового розслідування вказують на те, що підприємства, які використовувалися при розкраданні бюджетних коштів, зареєстровані в цих країнах. Після закінчення досудового розслідування кримінального провадження громадськість буде поінформовано більш детально про встановлені і задокументовані епізоди злочинної діяльності вказаних осіб. При розслідуванні кримінального провадження встановлено суми розкрадання бюджетних коштів 1,1 мільйон гривень. Наряду з цим встановлено спричинення державі збитків, які документально підтверджені висновками економічних експертиз, на суму понад 6,5 мільйонів гривень.